Взагалі нічого не можу зробити. Диви. Стоїть колом. Стоїть колом і все. Забира, забира, забира. Ох, який гарний. Ага. Не заходить в лунку. Диви який. Ух. Взяв. Водичка прибувай, прибува. Все трудніше і трудніше вийти на лід. Дивіться. Оп. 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 Течія капець. Так, ну що, будемо потихеньку гостритися до рибалки. Наколіннички вдіваємо обов'язково. І сідушечку замість стульчика. Так, і зараз, друзі, зробимо закорм. При ловлі на боковий кивок я завжди рибку кормлю. У мене тут ще з прошлої рибалки трішки залишилось і домішаємо ми свіженькою. Використовую я взимку прикормку Інтеркріль, універсальна холодна вода. Вона дуже гарно працює по білій рибці, особливо ляща. Вона гарно собирає карася. І трішки додамо молотого криля. Я його теж завжди використовую. В любу пору року він працює шикарно. Саме головне, друзі, не перекормить рибку взимку. Рибка не любить сильного корму, ну правда, смотря яка. Якщо ви приїхали чисто направлено на плотву, на ляща, то там, я вам скажу, треба гарно рибку кормити. Зараз проходимо наші луночки, по пару шариків закормлюємо і будемо їх провіряти. Так, розпочнемо з кивочка. Подивимося, хто у нас тут живе. А потім видно буде.
Догрузив я ось, бачите, мармишку дробинкою. Через те, що течія тут, ну, прям дуже сильно, щоб нам хоч дно знайти. Луночки прокормили, пройшло десь півгодини. Зараз подивимося, чи стала рибка на корм, бо рибки не особо я бачу. Тут ось таке трохи карась є. Переміжку з густірою, ну густіра, я так поняв, йому не дасть клювати взагалі. Та ти що, затягує ось течія. Я не знаю, як його ловить тут. Дробиною догрузив.
Тобі треба, поняв, уперед трохи. Перебить на метр. Смотря яка там глибина.
Та я понімаю, так забирає ось мармишку. Опа. І є перша рибка. <laughs> Бач, тільки корму кинув у лунку. Густерка, наверное. Да. Густеркин. Перша риба густеркин. Ну, густіри тут, я так поняв, хватає, але ми не за густірою приїхали. Та ще й густіра, да, такий розмір. Не дрібний, я б сказав. Дивіться, як загнуло прям. О, вже й покльовка йде якось. Було. Ух ти. Густіра це хорошо. Ну нужен карась, да, Саш? Але клює з льоту, диви, яка гарна густюрка. Ось диви, тільки, тільки опускай клює. Це ж бачиш, вона тут є. Вона не дасть, діло в тому, що ні карасю, ні лящу клюнуть. Буде збивати отак. Бачиш, що ж ти. Тільки опустив і вже сидить, тільки опустив і сидить. Ну і то інтересно, що клює. Ви подивіться, яка течія. Забира, забирай, забира мармишку. Прям, прям дуже забира. Доброго ранку, друзі. Коротше, як ви поняли, приїхали ми сьогодні порибачити на кивочок, на гірлянду. Будемо сьогодні шукати карася, ляща. Поки що рибки ще не знайшли, густіра трішки клює. Ну ми зараз будемо переміщатися далі і будемо шукати. Тому що густіра густірою, але вже час ловити ляща і карася. Так що будемо двигатися далі по річці і будемо шукати. Думаю, все в нас повинно вийти. Поїхали! Мори, мори, мори! Тихо, тихо, тихо.
Головне не запутать луску.
В рота, диви який. Багор давай.
Я не знаю.
<laughs> Він не пролізе тут.
Я знаю. Тихо, тихо.
Давай багор. О, оце воно, бачиш? І в рот, а в п'явках який весь, диви. Хороший лящ. Ось і лящі появились. Бач, вони тут не крупні, біленькі. Дивись, скільки п'явок викинув з нього. Тут самих п'явок можна наїстися. Так, пішли ми ловить. Бо тільки наблюдай. А ну давай ще одного.
Не надо мені.
Що це? Щось зацепив. Щось зацепив. Це ти що? Щось зацепив і я на щось похоже. Наверно, лящ теж на кивочок. Ага, підлящ. Підлящ, диви який. Ага. Ага. Дождався і я. Диви, який він жовтий. Да, крупняк. Крупняк. Той кілограмових ловив, а у мене невеличкий. Козленя. Козленя. Ну взяв вже, значить він буде клювати, Саш. Щас ось все тут розклюється воно. Да. Должен розклюватися. Бач, то взагалі ж нічого не брало, а це ж, бач, трошки щось проснулося ж, бачиш. А ну.
Ти дивись магнітик там, блядь, ну так хуй. Давай, блядь, я ще взяв.
Що він там дрига? Бачиш? І дригнув. А ви кажете, що він там дрига? Рибу ловлю. Треба правильно дригать, і буде риба.
Диви, блядь, нив, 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 все хорошо.
Я просто трошки поняв, як його ловить. Та що ж, як він невеличкий. Карась, диви, в рота. Диви.
Молодець.
О!
Ну, зробив свій зробив.
Да, це вже воно. І підлящ, і карась. Оце вже я понімаю рибалка, бачиш? Хороший. Видригав. Я не думав, що він возьме карась. Вообще не ожидав, ти що? Він тут крутиться, але він вообще ні на що не реагує. А це бачиш.
Я не тоді.
А? Время підійшло. Та аби воно в нього і не кончалось це время. <laughs> Щас перенаживляємо мотилика і за слідуючим.
Опа, есть. Щось хороше. Щось хороше. Це, наверно, лящ. Це, наверно, лящ. Вообще нічого не можу зробити. Диви. Стоїть колом. Стоїть колом і все. Забира, забира, забира. Піднімайся. Піднімайся. Хто там такий? Ще колом стоїть. Не можу нічого зробити. Такі ривки мощні. Лящ. Ох, який гарний. Ага. Не заходив в лунку. Не заходив в лунку. Не заходив в лунку. Бачили який? Блін, льоска замоталася. Все, круг лунки. Ай-яй-яй-яй. Ой, хороший лящ. О! Він?
Він.
Оце він! Я його дождався, да. Фух, аж руки трясуться. На цей не захотів брати на гірлянду. А на кивочок, бачите, соблазнили. Жовтий, гарний. Оце воно. Весь, дивіться, в п'явках який. Ой, жиряка, друзі, ой, жиряка. За самий краєчок. Ой, красеньок. Просто жирний лящ, дивіться який. Красавчик. Ну такий десь, з кіло точно в ньому є. Бачите, оце так і ловлю на боковий кивок. Поставив ось цю до дробинки 1,3 грама. І ще дробинку поставив 1,7 грама. І оце на таку важку снасть, через те, що тут течія, нічим не можна взяти. Ну, на гру не хоче, бачите, а на кивочок соблазнився. Жиряка. Просто жиряка. Як я давно їх шукав, цих лящів, і все-таки знайшов. Жир. Ну, аби менша течія, щоб без дробини, без цієї, він би охотніше брав, вона та дробина там. Опа! Як одоробло. Що це? Густіра, наверное. А ні. Щось таке крупніше, вроді, чим густіра. А може й густіра. Таке як карась. Ні, підлящ. Козлик.
Козлик. Це вже таранька обезпечена в мене. Хороший. Козленятка.
Алло.
Трошки на після обід, як бачите, рибка рота у нас відкрила.
Йо.
То практично не клювала, а це трошки відкрила.
Це не надо. Просто тупо такі ривки.
Щось величезне прям, да?
Да. Здорово. Ого. Вообще не йде, воно там.
Так а що ж там таке?
Лящ, ну тільки не здоровий.
Дуже здорово. Може, підбагрений?
Ні.
Ні?
Покльовку.
Ми вже спину звело. Я вже не встану, бо ти зараз має піднімати.
А я встану і.
Диви який. Ух. Взяв? Ох, хороший.
Не схудли, то вже. Прекращай. Народ не і ще нема де.
Карасик. Під зав'язку такий невеличкий карасик клюнув. Бач, який гарний. Жарюшний. Ще, мабуть, разок опустить. Та й хорош на сьогодні.
Яке похоже.
Будемо закруглятися. Та що, Сонь, трошки ми підловилися, да? І непогано підловилися. Нарешті знайшли ми цього ляща. Скільки я його шукав. І все-таки знайшли. Нарешті я знайшов рибу. Я, якщо чесно, не ожидав такої рибалки. Зранку я на це місце приходив, тут таке трішки густіра, як бачили, проклюнулась, потім пішов лазить, не було нічого. А після обіду відізвався лящ і карась. Ну, просто шикарно відрибачили. Проти тих рибалок, що в мене були, що ловили отакий дріб'язок. А тепер отака гарна рибка проклюнулась. Ну, воно вже діло йде до весни. Коротше, знайшли ми рибку, так що будемо старатися приїжджати у ці краї і укрупнятися ще. Тут лящі є ще крупніші. Це такі екземпляри не дуже великі. Я в камеру бачив дуже гарних лящів. Так що, думаю, ми ще сюди приїдемо і навалимо тут ляща. Так що, друзі, рибалка получилась отака. Все, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.